Волонтери допомагають лікарням.
Це люди, які допомагають мирним жителям в час війни.
Беруть до рук зброю і захищають Україну.
Забезпечують воїнам одягом.
Працюю у будинку престарілих. Це добровільний помічник.
Волонтер допомагає війську. Волонтерство допомагає
Шановні волонтери, прийміть подяку за вашу підтримку, щирі та чуйні серця. Щодня ви працюєте для перемоги, аби забезпечити усім необхідним наших захисників і захисниць.
Бажаємо вам наснаги, терпіння, сил та міцного здоров'я. Висловлюємо вам подяку від імені кожної людини, яким ви допомагаєте.